Убиваємо ноги. Розминочка 2 км бігу.
Якщо не пропотілись, біжіть ще. Уявляємо, що ми гусі в деревні лякаємо дітей. В общем, ходимо гуськом.
Пострибали, пострибали, так агресивніше і страшніше.
Менше агресивно пригаємо.
Їдем в Болгарію. Ножка на лавку, і ти присідаєш.
Не забуваємо про зміну ног. Конечно, відпочинок на скакалочки, на скакалочки. Туди-сюди.
Падала, падала, падала.
А у нас випади. Випадаємо. Випадаємо. І ще. Хочеш посидіти? Тогда действуй.
Хо-хо-хо.
Присів, встав. Присів, встав. Присів, встав. Ноги відпочили, стрибки на платформу.
Ха-ха-ха.
Хо-хо-хо-хо-хо. Стрибки в висоту. Муа.
Ти можеш бути агресивною жабою або павуком стрибунцем.
І що, братанчик, ким ти будеш? Читай опис, там все описано. Гов. Коментарі залишай.